Президент Азербайджану Алієв зробив заяву, що може перевернути війну з ніг на голову. Баку несподівано оголосив про рішення, що має шанс покласти край бойовим діям та змусити Путіна відступити від початкового задуму. Те, що ще вчора здавалося фантазією, перетворюється на реальність. Невже Азербайджан вирішив стати ключовим гравцем у великій грі і тепер поставив шокуючий ультиматум рашистам? Як Баку перевершив НАТО за всі роки одним ударом, побачите далі. Вітаю вас, будемо говорити про важливі події. Не забудьте підписатися, залишити свою подобайку та коментар під цим відео. Останній дипломатичний конфлікт між Баку та Москвою, що виник через антиазербайджанські висловлювання в російських ЗМІ та різку відповідь азербайджанської влади, створює нові можливості для України та Азербайджану у протистоянні російському впливу. Обидві країни мають спільний інтерес у захисті своєї територіальної цілісності, суверенітету, а також протидії агресивній політиці Кремля. У цьому контексті вони можуть посилити політичну та дипломатичну координацію, виступаючи зі спільними заявами у міжнародних організаціях, зокрема в ООН. Україна та Азербайджан мають можливість виступати єдиним фронтом у засудженні окупаційної політики Росії. Важливою сферою є також інформаційна співпраця. Обидві країни стикаються з потужною дезінформацією рашистів та пропагандою. У сфері безпеки Україна може ділитися унікальним досвідом ведення війни проти Росії, тоді як Азербайджан може передавати свої напрацювання в використанні сучасних військових технологій, зокрема безпілотників та високоточних систем. Спільні навчання, консультації чи обміни спеціалістами можуть стати запорукою зміцнення обороноздатності обох держав. Особливе значення матиме співпраця в сфері енергетики та логістики. Розвиток транскаспійського маршруту через Каспійське море, Грузію, Чорне море до України дозволяє створити нові торгові шляхи, що оминає територію Росії, тим самим послаблюючи її економічні важелі впливу. Азербайджан, як енергетичний хаб, здатен посилити роль України у європейській енергетичній безпеці, а Україна може стати важливим транзитним партнером для азербайджанських енергоресурсів. Не менш важливим є стратегічне бачення майбутнього регіону. Азербайджан, маючи тісні зв'язки з Туреччиною та країнами Центральної Азії, може стати ланкою для поглиблення взаємодії між Україною та тюркським світом. Україна, у свою чергу, може запропонувати свій геополітичний потенціал як міст між Сходом і Заходом, формуючи нову антипутінську коаліцію держав, що відстоюють незалежність, економічний розвиток та демократичні цінності. Які пропозиції Азербайджан уже міг зробити Україні, розбирає військовий експерт Олег Жданов. Давайте послухаємо.
Молодец, Алиев не сдается. Алиев понял, что Путин очень слаб. И Путин очень боится. Это колосс на глиняных ногах. Если его толкнуть, он может упасть. И А Алиев молодец, пошел на, на принцип, э, требуя сатисфакции и извинений за те поступки и а, шаги, которые были предприняты Российской Федерацией, начиная там от сбития самолета, да и вообще от а, поддержки Азербайджана в его а, стремлении восстановить свою территориальную целостность и суверенитет. Я имею в виду война в Нагорном Карабахе. Вот. Кстати, и вот это противостояние сегодняшнее, то, что Россия наращивает, я думаю, что связано в том числе и с тем, что пока идет вот противостояние между Азербайджаном и Российской Федерацией, Алиев не может встретиться с Пашиняном и провести, и подписать окончательно, они договорились, уже драфт составлен договора, мирного договора об урегулировании карабахской проблемы. Вот. И, но не могут они. Алиев занят борьбой с рашизмом в Азербайджане, а в Армении российские спецслужбы пытаются устроить госпереворот и раскачивать ситуацию там через оппозицию. Плюс Россия пытается нарастить военное присутствие в самой Армении. Так что вот почему я говорю, что скорее всего этот личный состав на грузовиках ехал в Ростов, чтобы сесть на самолеты и улететь в Гюм-, Гюмри на базу. И там развернуть базу для, до полного штата, как это было до массированного вторжения в Российской Федерации в нашу страну, и, соответственно, начать там наращивание военных усилий на Южном Кавказе. Очень боится Путин, что Турция и Азербайджан возьмут на себя роль э, действующей, роль, э, движущую роль в сухопутной операции против Ирана. Такие звучали такие предположения из разных источников. Вот. Ну и вот, соответственно, это пошла такая конфронтация. Алиев молодец в том плане, что он начал, э, начал вычищать русский мир в Азербайджане. Позакрывал все русские школы, позакрывал все классы, отменил все культурные мероприятия, убрал э, вещатель российский, Russia Today подразделение было, э, это спутник Азербайджан, э, это самое агентство было, э, Симонян его курировало, это было подразделение вот этого Russia Today. Он в этом плане проводит жесткую политику, понимая, что Путин ничего особо сделать сегодня не может.
Загалом поглиблення політичної, безпекової, інформаційної та економічної співпраці між Україною та Азербайджаном може значно послабити позиції Росії на Кавказі та в Чорноморському регіоні. Цей процес уже розпочався, і нинішня криза в відносинах Баку та Москви може стати його каталізатором. У цьому контексті Україна та Азербайджан отримують нові підстави для зближення, зокрема в сфері безпеки, інформаційної політики та логістики, як було показано в попередньому аналізі. Проте водночас Баку намагається зберігати баланс, не даючи підстав Росії звинуватити його в прямій підтримці України на військовому рівні. У нещодавньому інтерв'ю помічник президента Азербайджану наголосив, що Азербайджан не здійснює постачання будь-яких військових компонентів сторонам російсько-українського конфлікту. Далі цитую. Росія – наш сусід, у нас з нею хороші, добросусідські відносини. І мати хороші відносини з усіма нашими сусідами є пріоритетом номер один, не тільки для Азербайджану, а й для кожної країни в світі. Але те ж саме стосується і України. Одночасно я повинен підкреслити ще одну річ. Основним наріжним каменем зовнішньої політики Азербайджану є абсолютно не зовсім. Минулого дня країна страждала від порушення цього принципу, тому ми однозначно підтримуємо захист територіальної цілісності інших країн. За його словами, Азербайджан тримається на безпечній відстані від постачання будь-яких військових компонентів у цьому конфлікті. Цитую. Ми надаємо тільки гуманітарну допомогу Україні, насамперед дітям, які страждають у ньому найбільше. Також ми поставляємо деяке необхідне обладнання, наприклад, електричні генератори. У жодному разі ми не беремо участі у військовій допомозі, ми не є частиною якихось таких дій, підкреслив він. Росія ж рухається за сценарієм поразки, сказав експерт із питань вивчення Росії, політичний аналітик Ігор Тишкевич. Події та процеси останніх днів такі. Ердоган готовий виступити посередником, так би мовити, з царського плеча. Просто демонстрація того, хто зараз вирішує питання на Південному Кавказі. Сєчин кричить про необхідність врегулювання, що логічно, тут зав'язані залишки його інтересів щодо золота в Нагірному Карабаху. Є сподівання також повернутися Вірменії. Там же складно, та контрабас нафти. Росія збирається надсилати делегацію до Баку, щоб вирішити питання. Але тихо, без публічних вибачень. При цьому пропонуватимуть варіант обміну азербайджанців на росіян. Азербайджан та Вірменія погодили текст мирної угоди. Звичайно, без участі Москви, адже Кремль у пікіруванні як з Баку, так і з Єреваном. Китай різко активізував контакти з Вірменією та тестує логістику через Азербайджан. Та й Пакистан, як найближчий партнер К Н Р, також активний. На азербайджанському напряму Туреччина активізувала політичні консультації з країнами Центральної Азії. Таким чином, Москва опинилася в ролі статиста на цьому святі життя і в ролі прохача перед Алієвим. І це визначає такі кроки, доповнив він. Азербайджан піде на обмін, але тут є деталі. Баку виганяє зі своєї території російську шпигунську мережу. І те, що два місяці тому виглядало б як зухвалість Алієва, зараз було подано як милість та поступка Росії.
Тобто зачистили частину російських шпигунів, і росіяни за це подякували. Договір між Азербайджаном та Вірменією буде підписаний протягом найближчих двох місяців, що знімає проблеми для логістики вірменського експорту і співробітництва із третіми державами. Окрім можливостей на турецькому напрямку, тут Ердоган підіграє, є і фактор Китаю, який, можливо, де-факто буде гарантом низки турецько-вірменських угод. Варіант контрабанди російської нафти та збільшення обсягів продажу газу через територію Туреччини можливий. Він буде обговорюватися. Але найімовірніше зустрічною вимогою Баку буде допуск азербайджанського газу до російської Ге Те Ес для транзиту до країн Є С. За умови, що Трамп та Путін таки укладуть газову угоду і Трамп продавить позиції європейських держав, але це питання ближче до жовтня дві тисячі двадцять п'ятого. До кінця року наймовірніше пройдуть нові переговори про будівництво транскаспійського трубопроводу і є ймовірність початку будівництва вже дві тисячі двадцять шостого. Поки що туркменський газ продовжить йти до Туреччини через територію Ірану. Таким чином складається ситуація, за якою Росія йде за сценарієм визнання політичної поразки в регіоні, а Туреччина, а також Китай зміцнюють свої позиції. Висновок: найближчі півтора роки Кавказ та Центральна Азія стануть цікавими для аналізу регіонами. Рідко де можна спостерігати процес щодо мирного видавлювання інтересів колишньої метрополії з колись підкорених територій, сказав аналітик. Попри дедалі агресивнішу політику Кремля щодо азербайджанців, Азербайджан та Росія залишаються врешті пов'язаними авторитарними режимами. А конфлікт між Алієвим та Путіним неможливий, бо йдеться не лише про політику, а про багатомільярдні спільні інтереси. Таку думку висловив і політичний біженець та журналіст опозиційного медіа Емін Ахмедбеков. Не треба ілюзій про погіршення відносин. Потрібно розуміти, що Азербайджан та Росія, поки існує влада Алієва та Путіна, це дві нероздільні країни, два дружні режими. Насамперед через просто величезні капіталовкладення родин Алієвих в Росії, які за нашими підрахунками складають близько десяти-дванадцяти мільярдів євро. Плюс багатомільйонна нерухомість по всій території Москви та Санкт-Петербурга, величезна кількість об'єктів нерухомості родини Алієвих на Рубльовці, базари, ресторани тощо, пояснив журналіст. На його думку, в таких умовах президент Алієв на жоден конфлікт із Путіним не піде і насправді його не шукає. Саме тому від часу, що минув після підриву в грудні двадцять четвертого року росіянами пасажирського літака авіакомпанії, жодних санкцій до Р Ф не було застосовано. Їх не було і ніколи не буде. Режими ніколи не зможуть існувати нарізно, бо вони дуже взаємопов'язані. Азербайджан також годує Росію, постачаючи їй вантажі із Середньої Азії та Китаю, додав він. Також підкреслив, що російська пропаганда та русифікація в Азербайджані відбуваються на державному рівні. Водночас рівень популярності самого президента хоч і нижчий за вісімдесят відсотків, аніж був після війни в Карабаху, однак досі доволі високий.
Рейтинг Алієва, скажімо так, знизився до сорока відсотків, тому що соціально Азербайджан у поганому становищі. Попри те, що у нього є всі ресурси, але це ресурси, які належать родині. Сьогодні ж всі повністю російські канали демонструються в Азербайджані. Азербайджанська пропаганда ідеально пов'язана. Плюс газети виходять російською мовою. Все ще гірше, ніж було у вас до дві тисячі чотирнадцятого року. Тобто, думаю, що через цю пропаганду тридцять-сорок відсотків азербайджанців підтримують зараз Путіна. В Україні також переважають російські школи, університети. Азербайджанці намагаються віддати дитину в російський сектор навчатись, бо так краще для неї. Тобто в Україні російська мова є пріоритетною, додав він. За даними експерта, багато азербайджанців допомагають українцям воювати. Далі цитую. Ці люди дійсно хочуть позбутися росіян, але влада Азербайджану – це зовсім інше, це лише про бізнес. Мені шкода, що за три з половиною роки війни в Україні влада допомагала українцям тільки медикаментами, генераторами та паливом, як було на початку. Однак, скільки зброї Азербайджан передав Україні? Ніскільки, сказав він. Дякую, що додивились це відео до кінця. Слава Україні!